Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми поговоримо про головні події, які відбуваються сьогодні, 14 квітня 2024 року. У ніч на 14 квітня були завдані повітряні удари як по Україні, так і по Ізраїлю, які здійснили з Росії та Ірану, які тепер однакові за своєю суттю держави. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо з того, що роблять росіяни. Після останнього комбінованого ракетно-дронового удару, який відбувся 11 квітня, наступного дня росіяни змогли лише завдати обмеженого відносно удару дронами камікадзе іранського типу «Шахед». Потім 13 квітня повітряного удару росіян взагалі не було. А у ніч на 14 квітня 2024 року російські окупаційні війська атакували 10 ударними безпілотниками типу «Шахед» з Курської області та 4 зенітними керованими ракетами по балістичній траєкторії С-300 з окупованої території Донецької області. Всі ці дрони були збиті над Харківською областю. Таким чином, протиповітряна оборона у Харкові та його околицях показала себе ефективною на 100% саме цього дня. У Одесі та Одеській області вже 2 дні не було навіть повітряної тривоги. І тут є дві добрі новини для України. Перша. Німеччина вирішила негайно надати ще одну батарею зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Таким чином, таких батарей в Україні буде вже 4. Четверта батарея може прикрити від балістичних ударів район Одеси та Миколаєва або посилити протидію російській авіації над фронтом, що теж дуже і дуже важливо. Друга позитивна новина – це напередодні було уражено успішним ракетним ударом української авіації командний пункт російського армійського угруповання «Центр» в окупованому Луганську. Туди влучили 3 ракети відразу. Самі росіяни вже почали бідкатися, що проти них застосували німецькі ракети «Таурус». Одночасно зовсім поплутав береги Іран та вперше завдав удару по Ізраїлю не силами своїх підконтрольних проксі типу Хезболи, Хамасу, єменських хусітів та іншої нечисті, а безпосередньо напряму. Про запуск приблизно 300 засобів ураження з Ірану стало відомо ще напередодні увечері. І тепер головні моменти цієї іранської атаки на Ізраїль. За даними американського видання New York Times, яке вже встигло підсумувати ці події, Іран запустив одночасно приблизно 180 безпілотників, це якраз типу «Шахед» або схожих з ними, 36 крилатих ракет і 110 балістичних ракет. Згідно з цими даними, більшу частину запусків було здійснено з території Ірану, але значна частина засобів ураження була запущена з території Іраку, яка не підконтрольна іракському уряду, та з території Ємену.
Американський канал NBC стверджує, що американські ж чиновники побоюються, що Ізраїль поспіхом відповість на іранський удар і не буде брати при цьому до уваги можливих наслідків. Стверджується, що президент Сполучених Штатів Байден приватно висловив занепокоєння тим, що ізраїльський прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху намагається втягнути Сполучені Штати у набагато більш широкий конфлікт на Сході. А видання CNN стверджує, що Байден повідомив голові уряду Ізраїлю, що його країна не братиме участі в операціях проти Ірану. При цьому вже відомо, що Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання сьогодні в неділю 14 квітня на прохання Ізраїлю, але ООН навряд чи зможе щось вирішити, окрім того, що висловити глибоке занепокоєння. Президент Сполучених Штатів Джо Байден офіційно вже заявив, що американські військові допоможуть Ізраїлю та допомогли вже перехопити значну частину запущених ракет та безпілотників. Він також повідомив, що сьогодні в неділю обговорить з лідерами країн Європейського Союзу формулювання єдиної дипломатичної відповіді на напад Ірану, на те, що фактично Іран розв'язав ще одну війну. Армія оборони Ізраїлю повідомляє, що Іран запустив понад 300 повітряних цілей, 99% з яких було збито. Причому сили Сполучених Штатів на Близькому Сході активно допомагали ізраїльтянам, перехопивши за допомогою своєї авіації понад 70 ударних безпілотників і щонайменше 3 балістичні ракети, запущені Іраном і які летіли над повітряним простором Іраку та Сирії. Також іранські дрони збивалися і авіацією Великобританії, і системою протиповітряної оборони Йорданії. І тут виникає питання: якщо Сполучені Штати, якщо Великобританія та країни НАТО вже вважають допустимим збивати те, що одні терористи запускають по Ізраїлю, то чому вони ж не можуть збивати те, що вже інші терористи запускають по Україні? Я маю на увазі, відповідно, Іран та Росію. Загалом же нічна іранська атака на Ізраїль за тактикою була схожа на російські комбіновані ракетно-дронові удари по Україні, коли велика кількість ударних дронів примушує розкрити характер роботи системи протиповітряної оборони, при цьому має деякий відносно невеликий шанс щось уразити. І в цей же час чи трохи згодом йде удар крилатими та балістичними ракетами. Тут чітко видно, що Іран запозичив цю тактику у Росії, який же сам і постачає ударні дрони. А якою ж саме буде відповідь Ізраїлю та іншого цивілізованого світу на те, що Іран розв'язав ще одну війну на Близькому Сході, це вже буде тема окремого матеріалу, який буде сьогодні або завтра, в залежності від розвитку подій. Залишайтеся з нами. З вами був Олександр Вельможко та Мурчик. До побачення. Слава Україні!